У Миколаєві відбулася передача швидкісних човнів військовим Збройних сил України. Військовослужбовиця із псевдометелик каже, ці човни виконують багато функцій, у тому числі й перетин водних перешкод.
Насправді це кожен човен для нас має велике значення. Це дуже потрібно. Морська піхота безпосередньо займається морськими операціями, і для всього корпусу морської піхоти це дуже важливий ресурс. Звичайно, без допомоги фондів, без допомоги небайдужих людей наша боєздатність і продуктивність була би набагато менша.
Гроші на спорудження таких човнів надсилають люди з усієї країни. Одна з автозаправних компаній долучилася до благодійного збору.
До нас попередньо звернулися з морської піхоти, що необхіден такий збір на човни. Тому ми почали саме для цього. У нас було до того ще збори на... У нас є ініціатива «Око за око», де ми там збирали на дрони, на зброю, на бойові комплекти, на FPV-перехоплювачі. Плюс ми відновлюємо там будинки, лікарні і, звісно, от організували ще збір на човни після звернення відповідних людей.
Ці човни розроблені для бойових завдань. Вони можуть розвивати швидкість до 75 км на годину та залишаються на плаву навіть у разі пошкоджень, говорить керівник благодійного фонду «Птахи перемоги» Андрій Половенко.
Эту лодку мы делаем из полиэтилена. Уникальность в том, что материал очень крепкий, современный, материал не выгорает, ультрафиолет не уничтожает его, да, коррозии не подвержен. Поэтому современные, то есть современные лодки достаточно крепкие из этого материала, из полиэтилена.
Андрій розповідає, до збору коштів залучає різні благодійні фонди. До будівництва двох човнів для військових долучився фонд «Вільні серцем». Основне фінансування надала автозаправна компанія.
Понятно, что мы зависим от финансирования. Если бы государство нам финансировало, это было бы очень хорошо. Если в частном порядке люди будут принимать участие в софинансировании, у нас каждая копейка идет на закупку либо оборудования для военных. Есть проект «Човни», есть проект «Экспедиційні ящики для військових». Тоже мы поставляем маскувальні сітки теж.
Вартість одного човна – понад 1 мільйон гривень. Будівництво відбувається власними силами фонду та працівників приватного підприємства. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.